Велика буква D складається з двох елементів – півовалу і похилої палички. Починаємо писати пряму похилу паличку від міжрядкової і ведемо до нижньорядкової. Починаємо писати півовал від початку похилої палички, його заокругленням донизу і праворуч. Так ведемо до нижньої рядкової, заокруглюємо ліворуч і закінчуємо, торкаючись першого елемента. Мала буква D складається з двох елементів – овалу і похилої палички із заокругленням внизу. Починаємо писати букву нижче верхньої рядкової лінії, ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, потім униз теж заокруглюючи, біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до початку овалу. Потім від міжрядкової лінії проводимо вниз пряму похилу паличку, торкаючись овалу, біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і закінчимо писати близько до середини рядочка.